Таке виробляти, що зараз ми будемо показувати, просто людина, яка вживає якісь наркотичні речовини та алкоголь, просто не зможе. А своїм скажімо так, своїм виступом ми покажемо ще й інший шлях, що є до чого прагнути, що є інша дорога, до якої можна йти. Дійсно можна насолоджуватися життям і жити красиво. Дякую за увагу. Зараз ми покажемо наш виступ. もう一度。<music> Ашка на хілі пісню співає, що тішить місу, я довго ліс, що вже розцілі, що тіло гордують, зміцнують дух, пригороса сліп'ємся страх. Ой Друзів своїх та ворогів. Хай понад циркає, очима хижами, нехай гарчить. Мені не лячно хто бліз корівням, той не зламається, хто має стержень, той не зігнеться, любов до матері найкраща порадниця любов до віпчини, Ідея де я серця, олій за підрест, від мене для обраних. Не завжди на хворях, а в діях і звершеннях я прийшов ли що боях, з тобою. Все в атаке сдималися Башиным, не вступилися Ліслова сказано, померти руками, Сухали гристи, усвіди показу У кого той зараз, поговори, той хоче, лишає. Они готовятся сейчас к еще одному выступлению. Ваши аплодисменты. I'm not Мы благодарим Олега Борисюка. Ваши аплодисменты. Спасибо вам. Члены этой организации, как и все участники праздника, поддерживают идею трезвости в жизни.